Привіт усім, ви на каналі 402, з вами Мар'яна Заклінська. Я сиджу в Milk and Pink, куди до мене приєднався один із організаторів фестивалю Порто Франко Гогольфест, людина, яка відповідає за частину експериментальної та класичної музики. З нами Ілля Разумейко.
Ну, ми з вами знаходимося на пероні Івано-Франківського залізничного вокзалу. Колись це був Станіславський залізничний вокзал, який було тут побудовано ще за часів Австро-Угорщини. Вокзал тут з'явився раніше, ніж Київський або Харківський. От на цих стовпах на кожному викарбовано рік заснування вокзалу, це 1866 рік. Тобто цього року, у 2016-му, виповнюється 150 років цій величній архітектурній будівлі. І до цього ювілею на нашому фестивалі Порто-Франко Гогольфест ми проводимо тут ексклюзивну акцію, це бароковий концерт у приміщенні вокзалу. Концертною площадкою стане просто зал очікувань. Оцей весь зал перетвориться на концертну площадку, де буде звучати висока класична музика. А от ми приїхали, чіпляємо банер, скоро він буде висіти. Це Лена Бєлкіна, одна з найвидатніших оперних співачок, яка виступить у супроводі камерного оркестру «Гармонія Нобіла» Івано-Франківського. Прозвучить музика барокових композиторів Йоганна Себастьяна Баха, Антоніо Вівальді, Георга Фрідріха Генделя і Генрі Персела, англійського композитора. Ні-ні, ми вішаємо банер на банер Бєлкіної, театральний банер <clears throat> на вокзалі залізничному. Це відбудеться просто в цьому залі, і слухачами, і глядачами акції стануть просто випадкові перехожі, і просто люди, які поспішають на поїзд, які взагалі не мають ніякого уявлення про класичне мистецтво, які не ходять в філармонію, які не відвідують такі акції, які не знають, що, можливо, інше мистецтво, інша музика, ніж та, яка звучить по радіо і на телебаченні. Власне, для цього і цей захід. Він спрямований на таку широку просвітницьку роботу. Так, що ще?
Ілля Разумейко – композитор, один із авторів музики до першої в історії опери «Реквієм IYOV», куратор експериментальної та класичної музичної частини фестивалю Порто-Франко Гогольфест. Живе та працює у Відні. З 8 по 12 червня Франківськ перетвориться на місце сили. А ти відповідаєш за частину експериментальної та класичної музики. Якщо таких виконавців, як Брутто, Онука, не треба рекламувати, то класична музика мало відома франківчанам, ну і взагалі в Україні вона не є такою популярною, як в Європі.
Да. Да.
Розкажи, кого ви везете до Франківська і за якими критеріями ти обирав тих людей, які, на твою думку, достойні приїхати саме на фестиваль Порто-Франко?
Так, у нас дуже цікава програма і нема, можливо, тих людей, які так відомі широкому загалу, як Брутто, але є, наприклад, оперна співачка Лена Бєлкіна, солістка Віденської опери, і її аудиторія в 10 разів більше, ніж Брутто, тому що вона співала у 30 різних країнах світу. І фільм «Опера» з нею, наприклад, Попелюшка з музикою Россіні транслювався у 150 різних країнах світу. Просто ти сказала правильно, що у нас не є, наприклад, оперне мистецтво таким популярним. Оперного театру, на жаль, у Франківську нема, але ми побудуємо його обов'язково до наступного фестивалю. Так що в нашій програмі також є зірки, це зірки класичної музики, зірки експериментальної музики, Лена Білкіна, солістка Віденської опери, австрійський композитор Карл Хайс Ессель, професор Віденської консерваторії, український композитор Алла Загайкевич, яка написала музику до фільму «Поводир». І ще ряд видатних музикантів, датська піаністка Елізабет Нільсон, болгарська скрипалька Іва Недева, які також будуть у вас на каналі, я надіюсь, післязавтра вже у Франківську. Всі ці люди, іноземці, європейці, класичні музиканти, музиканти електронної та експериментальної сцени будуть у Франківську презентувати дуже цікаві проекти протягом цього тижня. Запрошуємо всіх.
Ми дякуємо за запрошення. А по локаціях ви обрали такі дуже цікаві і несподівані локації. Зокрема, президентський оркестр ви розмістите на ратуші. А також частина музикантів будуть працювати і у івано-франківських маршрутках. Де ми ще можемо побачити класичну музику та експериментальну?
Да, розкажу трошки про цю акцію. Вона відбудеться вже завтра о 7 годині. Це урочисте відкриття перформанс на балконах ратуші. Розташуються музиканти Національного президентського оркестру України, і вони під орудою директора і автора проєкту «Порто-Франко» Романа Григорєва виконують уривки з 9-ї симфонії Бетховена, яка є гімном Євросоюзу. Це такий музично-політичний акт. Тобто ми йдемо в Європу, і для Європи культура дуже важлива. Ми маємо презентувати Україну як культурну країну. Тому це таке символічне відкриття з музикою Бетховена, диригентом Романом Григорєвим і Національним президентським оркестром, одним із кращих українських оркестрів. Це буде відкриття на ратуші. На наступний день відбудеться така протилежна акція, вона буде антипафосна, це називається перформанс-децентралізація. Музиканти президентського оркестру, окремі солісти, сядуть в маршрутки, в пижики і поїдуть у спальні райони Франківська, граючи цікаву сучасну музику, яку також люди, прості реципієнти, прості бабушки і франківські, скажімо, тьолочки ніколи не чули і, можливо, більше не почують. Це така інтервенція у публічний простір, теж має бути цікаво. Це експеримент, не знаємо, як він відбудеться, проводимо це, в принципі, вперше. Для нас це теж експеримент.
Про вокзал ще розкажи, будь ласка, там також буде цікава акція.
Да, про вокзал. Так, одна із центральних акцій відбудеться у приміщенні Івано-Франківського вокзалу. Власне, солістка Віденської опери, меццо-сопрано Ліна Білкіна виступить у супроводі оркестру «Гармонія Нобіле», заспіває барокову програму просто в залі очікування. Це теж таке ноу-хау з одного боку, а з іншого боку це повернення до історичних джерел, тому що колись музиканти грали на оркестрі і провожали поїзди, коли не було запису, зараз просто включають гімн, а колись музиканти грали.
В кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Це така теж історична паралель.
Багато акцій є безкоштовними, ну, зокрема, у франківських маршрутках людям доведеться заплатити лише 4 гривні за...
Да, 4 гривні, да. Перформанс, децентралізація коштує 4 гривні.
Всього лише 4 гривні.
Да.
Але будуть і ті локації, ну, на яких доведеться все ж таки заплатити.
Да, але це буде символічні квитки, це художній музей на електроакустичні концерти 50 гривень вхід. Це філармонія в районі 50-100 гривень як нормальні ціни. І це театральна програма в драмтеатрі теж за квитками, в касі, в інтернеті є квитки, теж ціни доступні. 50-100 гривень для того, щоб побачити світові театри світового рівня з Грузії, з Києва, і з Німеччини, і з Іспанії.
На яку публіку ви розраховуєте?
Ми розраховуємо на саму широку публіку. Ми розраховуємо на інтелігенцію і на молодь, яка є у Франківську, яка відвідує різні акції. Крім того, ми хочемо залучити більший загал, люди, які не пов'язані з класичним мистецтвом або з сучасним. Хтось потрапить на таку от подібну акцію, на електроакустичний концерт, на оперу вперше в своєму житті, можливо, зацікавиться і здогадається, що якась інша музика, крім тої, яка крутиться там на радіо «Шансон» або лунає у потязі Київ-Івано-Франківськ.
У класичній музиці також є свої певні тенденції, так, що зараз в моді.
В моді у класичній музиці, власне, її ребрендінг. От, власне, довести, що класична музика – це не просто щось таке академічне, філармонії, куди приходять люди такого пенсійного віку, відкривають програмки і отак от сидять і слухають. Власне, для цього всі ці акції. Власне, для цього музика у нас звучить на відкритому просторі, на площі, вона звучить на вокзалі, вона звучить в різних незвичних локаціях, вона буде звучати вночі в фоє драмтеатру і так далі. Власне, для цього ми хочемо довести, що класична музика, експериментальна, електронна – це круто, це цікаво, це не банально і так далі.
Ви вирішили одну акцію провести у піжамах. Ну, навряд чи пенсіонери, правда, прийдуть у піжамах?
Можливо, і прийдуть. Ми всіх, ця акція відкрита для всіх. Вона відбудеться у фоє драматичного театру в п'ятницю. Да, це буде 7-годинний концерт з 12-ї до ночі до 7 ранку. Слухачі розмістяться на матрацах і на пуфіках. І, власне, великий дуже інтерес до цієї акції. Вона буде теж платною, вход коштує 100 гривень, але буде так само обмежена кількість місць, 100 місць. І білети будуть продаватись безпосередньо на вході. Дуже багато бажаючих, ми, на жаль, не зможемо всіх вмістити, так що треба буде займати чергу, я думаю, годинці в 10.
Чергою і гарну піжамку.
Так, гарну піжамку. Без піжам ми не пускаємо і на вході відбираємо мобільні телефони для того, щоб людина могла повністю зануритись, щоб вона не робила селфі, не постила нічого в інстаграмі, не писала на Фейсбуці, щоб вона слухала музику і на другій годині теоретично вона має заснути під казку Тараса Прохаська, який буде сидіти в креслі качалці, закутаний в плед і читати свій текст «Відчуття присутності». Так називається акція.
Мені дуже цікаво те, що ви підготували на сам кінець фестивалю. Це є перша в історії світової музики опера «Реквієм IYOV». Ти є одним із композиторів цієї опери, тож розкажи, як усе починалося, з чого починався IYOV, ну і чому ви обрали біблійний сюжет.
Опера «Реквієм Йов» була створена нами, мною і композитором Романом Григор'євим, який придумав Порто-Франко. Минулого року на замовлення Влада Троїцького, директора Гогольфесту, власне, у співпраці з ним він виступив таким ідейним креатором і режисером цього проєкту і дав там своїх музикантів, колектив «Нова опера», які вже робили оперу «Коріолан». І ми написали цю оперу у вересні 2015 року за 3 тижні для прем'єри на Гогольфесті. Після цього вона була 3 рази зіграна в Києві, кожен раз з аншлагом. Це біблійна книга Йова, всім відома, якщо комусь ні, то ми радимо почитати перед приходом на наш концерт. Це одна з найвизначніших таких літературних пам'яток і морально-етичних, в принципі, яка виходить за рамки там окремої релігії чи християнства. Так, це буде сюжет Йова, текст Йова, і ми використовуємо там дві мови. Це українська мова, українською мовою буде зачитаний біблійний текст, і також всі музичні номери співаються латинською мовою, це тексти з католицької служби Божої, Агнус Дея, Реквієм Аетернам, Кіріє Елейсон і так далі. І, власне, є цікавим тим, що ми поєднали два жанри. Один суто світський театральний опера, де відбувається якась дія, театральна плюс музика, і інший сакральний жанр реквієм, який виконується в церкві більше, ніж в концертному залі. І оце поєднання і відбулося вперше в історії музики. Опера реквієм. Ми поєднали структуру реквієму з оперною структурою. І зробили все, крім того, без оркестру, але за допомогою препарованого роялю.
Препарований рояль – це як?
Так, препарований рояль, так, це величезний рояль, мінімум 2 метри 75 сантиметрів на кабінеті, на якого знята кришка, і всі виконавці, в тому числі піаніст і диригент, використовують інструмент на 100%, тобто грають всередині роялю паличками, грають по струнам, стукають по ньому, використовують його як ударний інструмент, як симфонічний оркестр. Приходьте, побачите, це буде дуже цікаво.
Ви коли приходите у приміщення, в якому ви збираєтеся працювати, ну, зокрема у Франківський театр, і кажете, що ви будете відкривати рояль, ну і буквально таки його використовувати, яка реакція зазвичай у керівників театрів?
Так. Да. Ну, реакція така, вони насторожуються, але потім, коли вони чують цю музику, то вони все забувають і кажуть, о, це класно, це круто, давайте показуємо, робимо. Рояль не жалко, искусство требує жертви.
Тобто рояль ви приносите в жертву мистецтву?
Да, приносимо в жертву і рояль, і голоси наших виконавців. Цей твір дуже важко співати. І все заради публіки, слухача і заради наступного кроку в історії мистецтва.
Програма фестивалю «Порто-Франко Гогольфест» неймовірно насичена. А ти, як один із кураторів цього фестивалю, вже, мабуть, визначив топ-5 або ж топ-10 найцікавіших подій. Поділися.
З усієї програми, да?
Добре, я скажу зразу, це 9 числа вистава Влада Троїцького «Собача будка». Це дуже класна вистава, всім треба йти.
Дуже класно чим? Про що вона?
Це важко так розказати. Треба йти, це взагалі прорив в театральному мистецтві українському точно, а можливо європейському. Вона про людину і про її боротьбу в тоталітарному мистецтві, в тоталітарному суспільстві, можна так сказати. Про нашу історію. Це значить, друге, це напевне, в літературній програмі є така акція «Тюремна пісня». Вона присвячена в'язням АТО, і вона відбудеться у підвалі драматичного театру. Там дуже класний урбаністичний величезний підвал під всю територію. Там будуть читатися різні тексти поетами у діалозі з воїнами АТО, ну, з реальними нашими кіборгами. Це має бути дуже цікаво. Концерт Dakh Daughters відкриття теж можна визначити. Спеціально нову програму Влад Троїцький створює для цього концерту. Три назвав, ще скільки.
Ще хоча б два.
Хоча б два, добре. Ну, концерт Брутто на закритті. Ми всі підемо танцювати. Всі класичні, експериментальні музиканти, художники, письменники. Ми всі зберемося разом з оргкомітетом і підемо танцювати під пісні Ляпіса, під пісні нашої молодості.
<laughs> Ну, давай щось виділимо із твоєї кураторської частини.
А, із моєї програми?
Так.
Ну, я думаю, що нічна акція. Ні, ну всі акції цікаві, кожна унікальна по-своєму. Ну, нічна акція, вона найдовша. От в програмі написано, ми пишемо тут тривалість 60 хвилин, да, 120, 90. От ми не йдемо нічну акцію, вона триватиме 420 хвилин. Я думаю, це має бути цікавий досвід.
Після роботи у великих містах, ну ти працюєш зараз у Відні, приїхав до Івано-Франківська.
Да-да.
Які враження від міста?
Ну, місто фантастичне, воно дуже комфортне для проживання, для роботи, і воно дуже цікаве, власне, для проведення фестивалю сучасного мистецтва, для пошуку чогось нового. Тут подібний фестиваль робити набагато легше і потрібніше, ніж у Львові, в Києві, Одесі, в Харкові, в Москві або у Відні. Тут для нього є дуже класне обрамлення. Сцена – це оцей маленький історичний центр, він дуже класний. Тому речі, пов'язані з сучасним мистецтвом, в Івано-Франківську набагато легше робити, ніж у Львові. Да, публіка у Франківську є невеликою, але тим не менше в чомусь вона є краще львівської або київської публіки. Київська і львівська публіка, вона вже є такою заангажованою своїми власними філармонічними концертами, якимись академічними штуками і так далі. А тут є публіка, яка ще не знайома ні з чим, її можна, так би мовити, ну, можна з нею працювати, до неї легше донести деякі речі, пов'язані з сучасним мистецтвом, з візуальним або з музикою і так далі. Це правда.
Як ти думаєш, що залишиться у Івано-Франківська і у франківчан? Звичайно, що окрім спогадів після проведення фестивалю Порто-Франко Гогольфест?
Да. Ну, по-перше, у нас є дуже цікава дівчинка Даша Кольцова, куратор візуальної програми. Вона запросила відомих муралістів з Європи. Це будуть мурали, величезні картини на фасадах будинків. Кілька по місту, 5 або 6, вони залишаться, це пам'ятки, як після свята ковалів залишаються ковальські вироби. По-друге, Даша відкриває так само в друкарні культурну платформу.
Січових стрільців 78, біля там, де січові стрільці пересікаються з соткою, буде працювати повноцінний музей сучасного мистецтва в приміщенні закинутої друкарні. Це те, що залишається після фестивалю, власне. Матеріального такого, крім спогадів, крім контактів, крім нових творчих зустрічей і нових проєктів, які народяться обов'язково.
Ми дякуємо, Ілля, за розмову і всіх запрошуємо, звичайно, на фестиваль Порто Франко Гольфест. Сотні подій. Обирайте для себе найцікавіше. З вами була Мар'яна Закінська, Ілля Разумейко та команда Афіші Плюс.
Дякуємо. Заходьте на наші інфоточки, які будуть розташовані в центрі біля головної сцени на Вічовому майдані, також біля кінотеатру «Люм'єр». Там працюють наші волонтери і організатори, які забезпечують усіх жителів міста такими чудовими програмками, де є мапа фестивалю і де є розклад всіх 106 подій, 106 крутих і незвичайних акцій за 5 днів. Це варто побачити і можна встигнути. Вони розташовані таким чином з 12 години ранку до 12 ночі, що можна побачити все. І музику, і літературу, і театр, і класику, і потанцювати під рок, і потрапити в філармонію. Все на протязі цього тижня.